Пані, вам поміч потрібна? Якщо знаєтесь на техніці та електриці, то потрібна, пролунало з-під кришки капота. Петро подивився на шофера, точніше на шоферку. Нею виявилася жінка років так сорока п'яти, у теплій в'язаній хустині, довгій вовняній спідниці, шкіряній куртці та зсунутих на лоба шоферських окулярах. Усе це разом виглядало, скажімо так, екстравагантно. Мотор, розігріваючись, тихо загарчав, і через якусь хвилину машина плавно рушила з місця. Якби ще не цокіт ніжок по бруківці. Бачиш, їде, тільки дуже газувати не треба. Під захоплені аплодисменти натовпу автівка рушила бульваром. Це ваша машина? Моя, відповіла жінка. Сама переробила. Але навіщо? Вирвалося в хлопця. Який у цьому зміст? Бо можу. Не стала нічого пояснювати Степанида. Ніжки часто ламаються, надто важкі, надто широкі. Над ними ще працювати й працювати, але гарно рекламує. На жінку за кермом і так дивляться, як на чудо природи, щось доводити важко. Але якщо приїхати на такому авто, то можуть і вислухати.